Христос посеред нас! Щиро вітаю вас, дорогі друзі! До вашої уваги Православний вісник, програма про пошук головного в безмежному просторі другорядного. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми: Сакральні таїнства церкви та сакральне число сім, випадковий збіг чи закономірність. Сім днів як віддзеркалення тисячолітньої традиції, як прожила цей час Українська Православна Церква. Диво, яке здатне зупинити зло. Історія чудотворної Почаївської ікони Пресвятої Богородиці. Проте відразу на самому початку попрошу натиснути знак вподобання та перевірити власну підписку. Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на наш канал. Також вітаються запрошення друзів, репости, а найголовніше – ваші емоції та думки з приводу усього почутого та побаченого. Адже саме в єдності з глядачами справжня сила православного вісника. Чи можливо народитися двічі? Зазвичай так кажуть тоді, коли людина уникає смертельної загрози та відтоді починає святкувати свій, так би мовити, другий день народження. Але чи існує спосіб врятуватися від смерті вічної? Християнство впевнено відповідає – так. І для цього людина має народитися ще раз, духовно, залишаючи в минулому важкий тягар помилок та гріхів. Назва такого другого народження – хрещення. Воно є ворітьми, що відкривають людині дорогу до Царства Небесного. Це перший крок, який долучає нас до решти благодатних дарів. Тому наш новий цикл про сім сакральних таїнств церкви ми не випадково розпочинаємо саме з хрещення.
Поняття таїнства має довгу історію у християнській церкві. У сучасній православній церкві під таїнством розуміють одне із священодійств, у яких благодать Святого Духа подається вірянину. Загальна кількість таїнств православної церкви сім. Це хрещення, Євхаристія, миропомазання, покаяння, священство, шлюб і єлепомазання. Всі інші священодійства відносяться до числа обрядів. Таїнство хрещення є дверима в церкву, з нього починається християнське життя.
Практично хрещення – це таїнство, в якому той, хто хреститься при потрійному зануренні у воду і призванні імені Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Духа Святого, помирає для життя плотського і гріховного і відроджується Духом Святим у життя духовне і святе. Таким чином, новохрещений вводиться в церкву і стає її членом.
Таїнство хрещення – це духовне народження для людини.
На безумовній необхідності хрещення наполягав сам Господь, коли одного разу до нього таємно вночі прийшов один із начальників іудейських Никодим. Господь сказав йому: «Істинно, істинно кажу тобі, якщо хто не народиться свише, не може бачити Царства Божого». Разом із цим, як і у всякий земний храм, ми отримуємо ім'я одного з людей, хто зумів бути тим, чим ми покликані бути справжнім та істинним християнином.
Кожен із нас при хрещенні отримує ім'я святого. Цей святий робиться молитовником нашим, охоронцем нашого життя, нашим захисником проти зла. Кожен із нас при хрещенні стає ніби храмом саме в тому сенсі, як храм земний, який стає місцем вселення живого Бога. І при хрещенні ми стаємо частинкою тіла Христового.
Багатьох в контексті розповіді про християнство цікавить одвічне питання щодо хрещення немовлят. Для дітей багатьох поколінь поверненням до отчого дому є хрещення.
Ми хрестимо дитину так само, як лікуємо немовля, яке народилося хворим. Хрестячи немовля, церква зцілює його, щоб зробити дійсним членом єдиного тіла Христового. Відкидання власного хрещення рівносильне відкиданню лікування. У хрещенні ми стаємо духовно здоровими і спроможними слідувати за стопами нашого Спасителя, що у своїх трудах підтверджує священномученик Кіпріан Карфагенський. Благодать Святого Духа, яка подається у таїнстві хрещення, дає людині повноцінну можливість приступати до таїнства Євхаристії і жити справжнім повнокровним християнським життям. Наша задача – цю благодать в собі приумножувати справами добра. Це має бути наш орієнтир і головна мета на шляху до спасіння.
Для всіх православних важливо розуміти, якщо ж хрещення було тільки формальністю, даниною традицій або моді, і людина продовжує жити як язичник або невіруючий, вона позбавляється всіх плодів таїнства, відлучає себе від Христа.
Триває наша важка битва за майбуття, під час якої українському народові доводиться захищати рідну домівку. Як подолати почуття невпевненості та страху перед цим викликом? Псалмоспівець Давид у двадцять шостому псалмі залишив для нас натхненну молитву. Господь – моє світло і спасіння моє, кого буду боятись? Коли проти мене розложиться табір, то серце моє не злякається. Коли проти мене повстане війна, я надіятись буду на поміч Його.
Надія на Бога складається з щоденної клопіткої праці над власною душею та з відповідних справ, якими ми наповнюємо свій час. І про те, як це робили українські віряни протягом минулого тижня, ви дізнаєтеся з нашого традиційного телелітопису.
другого серпня, у день пам'яті пророка Божого Ілії, престольне свято відзначали у Свято-Іллінському чоловічому монастирі міста Одеси. Божественну літургію з нагоди престольного свята обителі очолив високопреосвященніший Агафангел, митрополит Одеський Ізмаїльський, у співслужінні високопреосвященнішого Віктора, архієпископа Арцизького, братії та гостей монастиря у священному сані. За богослужінням в сан пресвітера було рукоположено диякона Романа Липчака. Під час божественної літургії підносилися собі молитви за мир в Україні. По завершенню богослужіння було звершено святковий молебень, після чого митрополит Агафангел звернувся з проповіддю до вірян та преподав благословіння. другого серпня, у день пам'яті святого славного пророка Божого Ілії, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію в столичному Іллінському храмі, що на Подолі. Предстоятелю співслужили вікарій Київської митрополії, єпископ Вишневський Спиридон і єпископ Бородянський Марк, духовенство храму та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший митрополит Онуфрій звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужінням помолилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберег тих, хто у відчаї втратив домівки. За божественну літургію митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію випускника Почаївської духовної семінарії Богдана Григорука. Новий диякон служитиме у Благовіщенському соборі на Святошині. Священнослужителі на чолі з предстоятелем звершили чин славлення перед іконою святого пророка Ілії. Після завершення богослужіння блаженніший архіпастир привітав вірян зі святом. п'ятого серпня з нагоди свята на честь Почаївської ікони Божої Матері відбулись урочисті богослужіння в Успенській Почаївській лаврі. Святкування у Почаєві розпочалося ще третього серпня. За традицією, чудотворний образ Богородиці у цей день перенесли з Успенського собору до Преображенського, де відбулись основні святкові богослужіння. Вшанувати Богородицю на Почаївську гору прибули тисячі вірян, частина з них прийшла пішки хресними ходами. Напередодні свята у Преображенському соборі звершили всенічне бдіння з акафісним співом перед чудотворною іконою Богородиці, потім перед образом звершили молебні з акафістом до глибокої ночі, доки численні віряни вклонялися святині. Православна молодь на території обителі прославляла Божу Матір духовними піснеспівами. Урочисті богослужіння звершив сон архієреїв та духовенство на чолі з митрополитом Тернопільським і Кременецьким Сергієм. Участь у святкуванні взяли тисячу вірян з різних куточків України. У сам день свята, п'ятого серпня, було звершено дві літургії в Успенському та Преображенських соборах.
За богослужінням помолились про мир в Україні, про наше христолюбиве воїнство та боголюбивий народ. Після святкової божественної літургії велелюдним хресним ходом чудотворний образ Божої Матері урочисто перенесли назад до Успенського собору. Там був завершений святковий молебень з молитвою до Богородиці. Виголосивши відпуст, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій привітав паству зі святом, подякував наміснику та братії обителі за збереження святині і побажав усім залишатися в любові до Божої Матері.
п'ятого серпня в Україні відзначається особливе свято – День вшанування чудотворного Почаївського образу Пресвятої Богородиці. Зазвичай чудеса, які трапляються біля святинь, стаються з однією людиною, таємно та приховано від багатьох очей. На цей раз усе було інакше та нагадувало наше воєнне сьогодення. тисяча шістсот сімдесят п'ятий рік. До Почаївської лаври, знищуючи все на своєму шляху, суне п'ятдесятитисячний загін хана Нуреддина, палаючий бажанням помститися за хотинську поразку. Порятунку чекати годі. І в цей момент, після щирої молитви на допомогу приреченим, несподівано приходить сама Божа Мати. А свідками незаперечного дива, тобто панічної втечі ворогів, стають тисячі очевидців.
Щодня о п'ятій ранку в Успенському соборі Почаївської лаври звершується полуночниця, а після цього монастирська братія вклоняється найдорожчій святині – Божій Матері в образі Почаївська, яку спускають на стрічках до рівня людського зросту. У мерехтливому полум'ї свічок та лампад це дійство, сповнене духовної шани до святого образу, не передати словами, його потрібно відчути. В Почаївській лаврі цей образ Богородиці, писаний, ймовірно, візантійськими майстрами, перебуває вже понад чотириста двадцять сім років. Історія ікони змальована на стінах храму. Вона така. У шістнадцятому столітті неподалік Почаєва мешкала шляхетна православна пані Анна Гойська, до маєтку якої потрапив грецький митрополит Неофіт, подорожуючи Волинню. На подяку за щиру гостинність владика подарував господарці ікону Богородиці. І тут сталося диво.
Після молитви перед образом прозрів сліпий від народження брат господині Филип. І вдячна набожна Анна вирішила передати ікону, через яку звершилось чудо, монастирській братії, що подвизалась на Почаївській горі. Це сталося у тисяча п'ятсот дев'яносто сьомому році. Про що нагадує хрест, встановлений на шляху від маєтку Гойської до монастиря. Саме цим шляхом, який свого часу здійснила святиня перед тим, як потрапити до монастиря, упродовж століть до Почаївської лаври хресним ходом йдуть сотні прочан. Вшанування Почаївської ікони Божої Матері відзначається п'ятого серпня. Зазвичай на честь чудотворного образу звершується урочисте богослужіння сонмом архієреїв не тільки Української православної церкви, а й закордонних. А вірян, які завітали на свято, ледь вміщає територія обителі. Ще донедавна, до війни в Україні, що триває на нашій землі третій рік поспіль, до Почаєва на вшанування святині приїздили також православні віруючі з багатьох областей України та з-за кордону. В цю нелегку пору віряни схиляють голови перед святим образом Божої Матері, просять у Небесної Цариці заступництва, адже Почаївська ікона шанована передусім за свій чудотворний дух. Важко навіть перелічити всі дива, якими уславився цей богородичний образ. Це і порятунок обителі у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році, коли Божа Матір захистила свій уділ від навали іновірних чужеземців, і численні зцілення людей, котрі щиро молилися і просили допомоги у Божої Матері, і по вірі своїй одержували її, а на подяку прикрашали образ коштовними подарунками. Цей образ щороку був на всеукраїнському хресному ході до Дня Хрещення Русі та інших хресних ходах. Сьогодні, вшановуючи святиню, ми просимо миру в наші серця та для України і віримо, що Богородиця не полишить в біді ані своєї обителі, ані боголюбивий народ України.
На цьому прощаємося до наступних вихідних. Нагадаю, що православний інформаційний простір не може існувати сам по собі. А отже, закликаю підписуватися на наш канал, робити репости цікавих сюжетів, розповідати про нас близьким, ділитися власними думками, залишаючи свої коментарі. І за будь-яких обставин не послаблювати свій щоденний подвиг в молитвах і добрих справах.
А силу віри в цій молитві нехай надає нам Пресвята Богородиця, яка споконвіку є покровителькою та заступницею нашої землі перед своїм Божественним Сином. Христос посеред нас і є, і буде.